Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Хочу зняти відеообзор е, на магнітолу Android вісім Q дев'ять I S, яку замовляв на AliExpress, щоб встановити в Renault Megane два. Дуже багато дивився відео в інтернеті, але не знаходив так, щоб таку магнітолу встановлювали, тому вирішив зняти відео, щоб показати вам, як встановити таку магнітолу. Вона має такий вид. Приходить з AliExpress такі коробочки. Зараз покажу, що в ній знаходиться в цій магнітолі. В ній є такі два комплекти під U S B флешки підключення. Потім для підключення штатної магнітоли, тобто роз'єма штатної магнітоли, G P S антенна і камера заднього виду. Ну, замовляв таку комплектацію, щоб була камера заднього виду. Ця магнітола має дев'ятидюймовий екран і чотири шістдесят чотири, тобто чотири оперативки, шістдесят чотири гіг пам'яті. Ось такий має екран. Однодінову, вона однодінова йде. Можна його переміщати вверх-вниз і нахиляти, щоб удобно встановлювати в автомобіль було. Так вибрав тому, таку, щоб можна було якось піднастроїти. Ось така вона має, такий має вигляд. І ще до неї дозамовив на Allegro ось таку рамочку, розмір якої сто сімдесят сім на п'ятдесят, які гарно підходять до цієї магнітоли і підходять до автомобіля. Ще хочу встановити до цієї автомагнітоли, щоб в мене працював підрульовий переключатель. Для того, щоб працював Renault Megane підрульовий переключатель, я заказав такий комплект теж на AliExpress. В цей комплект входить це переходники. Зараз вам покажу. Це переходник під е, розйом самої е, цієї проводки автомобіля і до магнітоли, щоб нічого не різати, все було по заводських розйомах. Потім тут в наборі йшов канбус. Канбус призначений для того, щоб підключити е, підрульовий переключатель. Підрульовий переключатель можна е, підключити через канбус або через резистори. По-іншому не можна в Renault Megane. Тому там йде до, від рульового переключателя до Годинника шість проводів. І їх відрізають і підключають до канбуса. Або, як я ще віддільно замовив такий адаптер для Дастера, в якому є такий розйом, який підходить мені під оцей розйом і підключається канбус. Цей розйом призначений для того, щоб не обрізати провода в автомобілі, а перепінувати просто в цей розйом. Замовляв цей адаптер. Ну і є ще до цього в наборі під антенну такий розйомчик, тому що в Renault Megane йде інший розйом під антенну. Це переходник під цю магнітолу. Ось такий у мене короткий відеообзор получився, що я замовляв на Allegro і на AliExpress. Ссылки залишу в описі під відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока!